Доброго часу, шановні українці! З вами відьмак Павло Крук. Сьогодні я хочу розповісти вам про новий міф, який пов'язаний з рунами, про те, що потрібно чітко малювати руну, от, наприклад, ну, будь-яку візьмемо, наприклад, Альгіз, по якихось схемах. Тобто, якщо там ви неправильно намалюєте, наприклад, з різної позиції руну, там не зверху вниз, а знизу вгору потрібно, якісь правила вивчають, розумієте, якщо це не шлях відаючого, от, ніколи ви не станете успішним відаючим, якщо ви будете працювати на релігії, тобто на якихось догмах і законах, які придумали самі люди. Суть в чому, що руни несуть певні енергії. Як ви намалюєте руну, чи виріжете, чи на дереві, на камінні, наприклад, намалюєте на папері, від цього її суть і робота не зміниться. Це все абсолютно дурниця. От спробуйте, наприклад, я вам для прикладу візьму, наприклад, ну, я працюю з каменем, вирізаю амулети, ось, наприклад, одал є. Спробуйте його якось в такій мініатюрі в камені в самоцвіті вирізати, щоб з якогось там, дотримуючись якихось порядків. Ну, це абсолютно дурниця, тому що це важко буде зробити. Наприклад. Ну, ще тут, наприклад, кано можна там якихось прив'язуватись до певних правил, але ну, це дуже важко і неефективно буде. А уявіть, що вам, наприклад, на дереві потрібно вирубити, чи як наносили на зброю, там, чи на якесь місце сили, чи ритуальне місце, ті самі, наприклад, скандинави чи слов'яни. Візьміть сокиру і просто спробуйте вирубити по якимось правилам. Так вам не вийде, тому що хто працює з чоловіки, мене зрозуміють, з інструментами, хто займається і творчістю, і народною, вирізає, як там, наприклад, якусь дотримуватись, от виробити на дереві сокирою, наприклад, соу. Ну, це абсолютно дурниця, тобто до цього не потрібно прив'язувати, просто потрібно створити образ руни будь-якої. Ви берете її, хай навіть от така складна, то спробуйте її виробити чи навіть ножем вирізати, тому що, а особливо в камені видобути за допомогою інструмента якогось долота. Ну, вас, <laughs> хто це придумав, ці міфи, не знаю, де такі беруться. Головне створити ключ, руну до цієї певної енергії, там, наприклад, там, інгус, соу чи альгіз, і направити її, чи неважливо, от, наприклад, віканський символ, якщо ви зробите. Головне, щоб він був, і його заговорити на ту роботу, яку потрібно. Якщо ви там нанесете, наприклад, на камінь, от, як тут інгус, неважливо, чи намалюєте, чи на каміння нанесете, він буде працювати. Ну, залежить ще, правда, від договору, того, як ви говорите, але вже енергія буде в цьому камені. Тобто камінь злиється з цією енергією, буде посилюватися. Як ви вліво-вправо намалюєте, ну, ніякої різниці немає.
Тому малюйте, як вам зручно. Не дотримуйтесь якихось стандартів релігійних. Малювати руну можна по-всякому, чи вирізати, особливо коли складні речі робите щось типу такого з каменю. От. Робите, і воно прекрасно працює. Слава Україні! Смерть ворогам!